Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це найбільша і перша заповідь. Друга, подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Що таке Талмуд? Талмуд – це приписи, закони, які народилися приблизно в IV столітті до народження Ісуса Христа. Вони потім вже десь кілька століть після Ісуса Христа вони вже були до кінця зібрані. І вони роз'яснювали Тору, закон. І вже ми чули багато разів, що є 613 приписів у євреїв. Тобто є позитивні і негативні. Тобто позитивні – це ті, які дозволяють, а негативні – це ті, які забороняють. І от забороняють – це було 365. Тобто це воно нам однозначно асоціюється, однозначно ми думаємо про рік. Рік має 365 днів, ну, деякі там 366, але загально так думаємо. І на ті часи люди так розуміли, і так рахували, і так думали, що є 248 кісток у людини, і тому було 248 цих дозволів. І по суті, в них не було тої заповіді чи іншої найважливішої. Тому в якійсь мірі вони не ставили наголос на заповіді, яка найголовніша. І тому вони хотіли якби Ісуса Христа випробувати. Тобто в якійсь мірі вони, з однієї сторони, могли знати відповідь, а з іншої сторони не могли знати. Но так, як говорить нам Матей, і це практично говорить багато євангелистів, вони випробовували Ісуса Христа і тому ставили йому це запитання. Поставили, яка заповідь в законі є найважливіша? Ось.
Ісус, ну, знаючи їхні думки, так як знав про садукеїв, так як знав про фарисеїв, так як про іродіан, і так само знав дуже добре це їхнє питання. Треба весь час пам'ятати, що він з ними провадить дискусію після того, як він в'їхав в Єрусалим, коли йому співали Осанна, хвалили його і так далі, хлопали йому. А тут приходить цей момент, коли вони починають йому докоряти, починають його випробовувати, і він дає їм відповідь. І він дає їм відповідь, і відповідь є досить така, можна сказати, оригінальна, виняткова, тому що він говорить, що те, що про це пам'ятав, пам'ятає і, сподіваюсь, буде пам'ятати кожен єврей. Тому що кожен єврей пам'ятає Шма Ізраїль. Тобто Шема Ізраїль, слухай Ізраїлю. І починає говорити, да, що є один Бог, немає іншого Бога, і будеш любити Його всім серцем, всією душею своєю, всією думкою своєю. Що це означає для нас? Да? І для євреїв, і для всіх людей, що всім своїм єством. Тому що в тобі ось те, що Олег там на вступі почав філософствувати, ось, а філософія є дуже проста. Що нам Бог дав, ось, а чого не дав ангелам? Ну, відносно анекдоту, чого Бог не дав, відносно ангелам, чого не дав, це є такий анекдот, але я його розповім пізніше, зараз не буду говорити про це. І Бог дав ангелам розум, душу і волю, право вибору. Не дав ангелам тіла. Оце те, що дав нам. Ми маємо так само розум, душу, да, і право вибору. Ось, і плюс тіло ми маємо. Да? І це є людина. І тому людина має в собі і почуття, і емоції, і думає, і так далі. І, власне, заповідь полягає на тому, щоб ти почав слухати Бога, поставив Бога на перше місце всім собою. Ось, і тепер, якщо подивитись на твоє життя, да, то ми отак, як ця покалічена качка, да, яка криває, да, як йде. Отак ми відносимось до Бога. І тому Ісус чітко, ясно їм відповідає. Да?
І вони це знали, тому що кожен єврей, носячи на собі плюс ця мезуза на дверях, там чітко, ясно написано, да? Хто є Бог, хто є найважливіший. І вони цю молитву промовляють кілька разів на день, якщо не помиляюсь, мінімум 2 рази, а то і 3, а то і 4. Тобто завжди на устах і в серці, да, і в пам'яті єврей пам'ятає, хто такий Бог. Да? Хто такий Бог. І ми це вже говорили багато-багато разів. Ось. А друга, подібна, каже до неї, да? Подібна до неї, що любитимеш свого ближнього, як самого себе. І на цьому є, власне, Тора, да, цей фундамент, цей закон. Ось. Для нас, ми можемо сказати, Біблія, ось, і пророка. І це є фундамент. І на цьому опирається. Тому, як я можу любити себе, якщо я не люблю Бога? Як я можу любити ближнього, якщо я не люблю Бога? Як я можу це все в гармонії? Тому Ісус ці заповіді поєднує, да, і каже, це є фундамент, це найважливіше. Ми, якщо би ми прослідкували старий заповіт, то ми могли побачити різні закони. Ми зараз трошки в якійсь мірі абстрахуємо цих 10 слів, тобто 10 заповідей, про які ми говоримо, які Бог дав на горі Синай ізраїльському народові. Да? Ось, то в деяких моментах там є 3 заповіді, в когось там якогось пророка є там 6 заповідей і так далі. Але найважливіше завжди заповідь була відносно Бога. Що якщо Бога не буде на першому місці, якщо Бог не стане на перше місце, то не зможеш себе приймати таким, яким ти є. Не зможеш любити ближнього. І тому, власне, від цього, якби відштовхуючи, ось, ми можемо бачити цей 18-й псалом, який ми співали, і який говорить, бо це один з найстаріших псалмів, один з найдавніших, теж належить до тої групи хвалити Яхве, хвалити Бога. І він, от ми сьогодні проспівали 3 куплети, і оці 3 куплети говорять, перше, любитимеш Бога, тобто говорить про любов до Бога. Да? Ось. По-друге, це говорить, що необхідно мати цю надію на Бога, що Бог тебе навчить цієї любові, що Бог тобі покаже цю любов. І зрештою Він показав в Ісусі Христі, як треба любити, да? Як необхідно віддавати своє життя.
Ось. І третій куплет говорить, що ти покликаний хвалити Яхве, Бога, да, прославляти, благословляти Його. Ось. І тому псалмопівець що говорить? Живий Господь і благословенна моя скеля. Тобто благословляє Бога, да, благословляти, прославляти Його. Ось. І власне, в такому напрямку ми є покликані йти. Якщо дійсно ми дозволимо Богові нас навчити, любити, то тоді зможе в нас це слово зреалізуватися так, як воно зреалізувалося в цій спільноті, да? У Солунян. Ось, тому що Павло до них, говорячи мовою любові, він говорить, що посеред великих утисків з радістю Святого Духа ви стали взірцем. Утиски. Да? Тобто вже бачимо, що Павло говорить, що спільноти вже були переслідувані. Але вони що робили? Вони не проклинали своїх переслідувачів. Вони молилися за них. Вони уповали на Бога, що Бог буде їхнім захистом, Бог буде їх захищати, Бог давати буде їм цю силу. І це так сталося. Ось. Але вони змогли витримати дійсно цій керигмі, дійсно цьому проголошенню, дійсно цій віри, надії на Бога, що в них була оця любов. Да? Ця любов, про яку говорить сьогодні нам Ісус, да? Що вони по-справжньому любили Бога. Да? І тому змогли перенести відкинення, переслідування, хвороби, самотність і так далі. Да? Оце те, що нам не вистачає. Ось, бо достатньо нам доторкнути нашу гординю, нашу пиху, ось, і тоді буде вилазити твоє обурення, твій бунт, твої гніви і так далі. Да? Ось. І ми захищаємось. Я навіть сьогодні мав таку одну розмову з однією людиною. Ось, я йому говорю про проблему, він не слухає мене, вже починає оправдовуватись і починає захищатися. Да? Бо людина, яка дійсно входить в покору, в смирення, людина, яка дійсно має цю Божу Духа, людина, яка слухає Бога, любить Бога, вона готова не захищатися перед злом. Тобто зло – це коли ти говориш йому правду, коли тебе не розуміють, коли тебе осуджують, навіть несправедливо. Бо там як хтось скаже справедливо, ну то так, там ще якось може прийняти. Але найгірше, коли несправедливо. І тому дивимось на кого? На Ісуса Христа, котрий, як говорить пророк Ісая, якому бороду рвали, і він не захищався. Да? Тобто він приймав на себе це все зло. Бо ми говоримо, що Ісус Христос прийняв всі гріхи світу. Це правда. Да? Ось. І це і правда. Да? І ми цього вчимось. І тому далі це слово буде реалізуватись так, як ми це почули теж в першому читанні з книги Виходу. А? З книги Виходу, де Бог ясно, чітко говорить. Да? Не будеш утискати чужинця, не гнобитимеш його, не будеш його використовувати і так далі. Да? Тобто Господь показує, да? Ви цього досвідчили, ви були переслідувані, ви були вигнані, ви були в неволі, ви були рабами. Я вас визволив. Я дав вам цю свободу. Да? Ось. І це вони досвідчували, да, євреї. І ми так само в якійсь мірі, ми були рабами, можливо, не фізично, але ми були рабами передусім гріха. Оце те, що нас постійно, постійно пригнічувало, не давало цю свободу. І хто нас визволив з цього? З нас визволив Ісус Христос. І Він нам дав цю повну свободу. Він нам розірвав ці кайдани смерті. Він дав нам цю радість, що ти в повноті в Ісусі Христі можеш жити повним життям. Навіть якщо ще й не зробив цей перехід до вічності, ти вже тут на землі можеш досвідчувати. Навіть якщо зараз йде оця війна, да, реальна війна, де знищуються не тільки солдати, але знищується народ. Ось, тому що це є теж проти будь-якої гуманності, проти будь-якої людяності. Просто йдеться знищення українського народу, да, і не тільки українського, тих громадян, які живуть в нашій державі. Да. Ось. І йде знищення з однієї сторони, йде знищення з другої сторони. Тому що нищаться також певні цінності, нищиться теж цей фундамент християнства, хоча теж великий знак запитання, яке в нас було, який був фундамент. Дуже слабенький, ми це бачимо в наших родинах, в наших сім'ях. І тому нічого дивного, що оці Халуїни, не халуїни, це вся зараза вкрадається, да? І людина без будь-якої критики, без якоїсь рації, просто тупо приймає, не розуміє, яке зло приймає на себе. Да?
Замість того, щоб обороняти, захищати, відкидати це зло, шукати Ісуса Христа, людина ще заключає в такий начебто невинний, жартобливий спосіб, заключає пакт, договір з нечистим. Ось, і хвалиться, і прославляє, і так далі. Да? Ось, і тому це ці речі, які ми приймаємо, це показує тільки нашу слабкість, нашу невіру і нашу недовіру до Бога. І тому сьогодні Господь приходить в цьому слові до Бога для того, щоб розбудити нашу віру, для того, щоб ми, так як ми співали, буду любити Бога, мою силу. Да? Він є моя сила, він є фундамент. І немає іншого фундаменту. І про це говорить і теж Слово Боже, святий Павло про це говорить. Да? Ось немає іншого фундаменту, крім Ісуса Христа. І тому для нас дуже важливо, щоб ми навчилися. Ніхто на сьогоднішній день не вимагає від вас, щоб ви зараз мені тут показували вашу віру. Дай Боже, щоб показали цю віру. Да? Ось, я пам'ятаю <laughs> на одній з проповідей, коли говорив, каже, що ви не вмієте любити. Да? А маленька дитина перебиває мене, каже, ні, я вмію любити. Да? Ну, дитина може й любити. Дитина вміє любити в якійсь мірі безінтересовно. Да? А ми попробуй, щоб я тобі щось сказав, докорив. Так я вже говорив, можливо, справедливо, несправедливо. Я би хотів би побачити, як ти будеш мене любити. Да? Ось. Може, на форум публічно не покажеш, бо настоятель, да? Бо може вигнати, бо може то, бо може сьо. Ну, ось. Але там цілу літанію в серці подумаєш про нього, який він є добрий. Да? І оце показує нашу цю любов. Да? Ну, ось, а коли ти навчишся любити так, да, як нас полюбив Ісус Христос, дозволяючи себе розіп'яти, то це є найвищий вид любові. І ми до цього йдемо, і ми цього вчимо. Да? Щоб стати, так як часто ми про це говоримо, щоб стати другим Христом. Щоб бути другим Христом. Власне, до цього ми і є покликані. І тому, можливо, певні речі, які ми говоримо, ставимо ці наголоси, можливо, вони повторюються, але вони повторюються для того, щоб дійсно ми про це не забували, так як єврей. Да? Не забував, де він був, хто він був. Тому пам'ятаю цей родовід, пам'ятаю свою історію. Да? Хоча, на жаль, на сьогодні багато євреїв, вони, ну, їх є дуже багато, але тільки 10% є глибоко віруючими, а решта все атеїстами.
Хоча на цю тему теж є і інші анекдоти, да? Але про це не будемо говорити. Да? Бо навіть атеїст, єврей скаже, бо Бог сказав так. Бо Бог так сказав. Атеїст, але бо Бог так сказав. Да? Ось. І ми можемо сміятися з цього, жартувати, але все рівно Бог так сказав. Да? Тобто це черговий раз підкреслює, що може себе декларувати, що він атеїст, але Бог так сказав і так, і так буде. І тому, що б ми там не крутили, як би ми там не змінювали, ось, ми не зможемо змінити того факту, що Ісус Христос прийшов на цю землю, прийняв людську плоть і дав нам вічне життя. І своєю кров'ю змив твої гріхи, всі твої слабкості. Да? І показав цю любов. І те, що Він показував в цьому слові, те, що Він показував цю любов, не тільки Він якби розоблачив їх, да? Побачив їхнє лицемірство. Але Він це теж говорить їм з великою любов'ю. Тому що говорить їм правду і закликав їх до навернення. Тому сьогодні також тобі говорить, да? Цю правду ось про тебе, ким ти є, да? І закликає тебе до навернення, до серйозного навернення, до того, щоб ти став справжнім християнином, да? Який зможе показати в цьому світі також цю любов, яку сам досвідчив, і цю любов показати іншим. Зрештою, ну, про це вже говорили, да, що якби не Бог, по-іншому були б ці відносини до смерті, до страждання. Якби не Бог, да, по-іншому були б ці відносини до чоловіка-алкоголіка. Якби не Бог, да, по-іншому до роботодателя. Ось, якби не Бог, по-іншому б відносився до своєї історії, до своїх хвороб, до аварії і так далі, і так далі. Тобто можемо зараз перечисляти багато-багато різних речей. Ось. Якби не Бог. Власне, Бог. Бог тебе покликав до життя, Бог тобі дав це життя. Ось. Бог бачить твоє життя і Бог прагне твого спасіння. Ось. Він прагне, щоб ти був щасливий. Ось. Звісно, Бог не може тебе змусити, не може тебе заставити, примусити. Бог тільки може просити, заохочувати і залишає тобі право вибору. Тому вибирай, вибирай Ісуса Христа, вибирай ту благодать, ту ласку, щоб ти насправді міг відкривати Його присутність в своєму житті.